Стало відомо, як боротись із запотіванням скла в авто. З приходом осені почастішали дощі. Через це частіше запотіває скло в автомобілі, що збільшує ризик потрапляння в ДТП. Сьогодні з'ясуємо, чому запотіває скло в машині і як цього не допустити. Скло в автомобілі найчастіше пітніє через підвищену вологість. Зазвичай це відбувається за температури 0 градусів. Кондиціонер має впоратися із цією проблемою. Можна також направити дефлектори повітроводів на скло та вимкнути функцію рециркуляції повітря, якщо вона увімкнена. Це потрібно для того, щоб повітря не циркулювало по салону. При необхідності протирайте скло ганчіркою «мікрофірба». Для цього також підійде звичайна газета. До речі, деякі водії стверджують, що газета в цьому випадку навіть краща, ніж ганчірка. Чому? Бо друкарська фарба залишає на склі плівку, завдяки якій воно не пітніє. Іноді скло запітніває через технічну несправність або неправильне обслуговування авто. Так, якщо засмічився повітряний фільтр, то в салон важко потрапляє свіже повітря. Тому не забувайте регулярно замінювати цей елемент.